Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми опануємо створення форм за допомогою конструктора форм у системі керування базами даних Microsoft Access. Конструктор форм є найпотужнішим інструментарієм створення форм. За його допомогою можна здійснювати налаштування зовнішнього вигляду форми і елементів керування, які розташовані на ній, змінювати колір фону, тексту та стилю зображення. Не забувайте про правила поведінки під час роботи за комп'ютером. За допомогою конструктора форм найчастіше створюють форму із такими розділами: заголовок форми, верхній колонтитул, область даних, нижній колонтитул та примітка до форми. Розглянемо порядок створення форми за допомогою конструктора форми на конкретному прикладі. Створимо для бази даних АТБ на основі таблиці «Магазини» форму із іменем «Форма 6» із такими полями: номер магазина, адреса, директор і телефон. Перед першими двома полями розмістити текст «Координати», а перед двома іншими – контакти. Для цього виділяємо в області переходів таблицю «Магазини», активізуємо вкладку «Створити» і у групі «Форми» виконуємо команду «Конструктор форм». На екрані з'явиться порожня форма з розділом «Подробиці» і буде активна вкладка «Конструктор». У групі «Колонтитули» натискаємо кнопку «Назва». У результаті відкривається вікно, яке ми бачимо на екрані. У ньому розташовано підрозділ «Верхній колонтитул форми», «Нижній колонтитул форми» і текстове поле з назвою «Форма 1». Встановлюємо курсор у поле «Форма 1» і вводимо текст заголовка, наприклад, «Магазини нашого району», та натискаємо кнопку Enter. Вводимо у верхню частину області подробиці текст координати, який відповідно до умови завдання має розташовуватися перед першими двома полями. Для цього натискаємо кнопку «Напис», установлюємо курсор у необхідну позицію області подробиці, уводимо текст координати і натискаємо кнопку Enter. У правій частині вікна має бути розташоване поле «Список полів». Якщо воно відсутнє, необхідно натиснути кнопку додавання наявних полів, і тоді це поле з'явиться.
У списку полів натискаємо кнопку «Відображати всі таблиці». Ліворуч від назви «Магазини» установлюємо перемикач у положення «Мінус». Під назвою цієї таблиці відкриється список її полів. Перемістимо поле «Номер магазина» в те місце розділу «Подробиці», куди необхідно його помістити. У результаті на формі буде розташовано два пов'язані елементи – власне, поле введення та підпис для нього. Підпис зберігаємо з іменем цього поля. Так само перемістимо в бланк форми поле «Адреса». Після двох перших полів розміщуємо назву двох останніх. Для цього аналогічно з попереднім у групі «Елементи керування» натискаємо кнопку «Напис», установлюємо курсор у необхідну позицію області «Подробиці», вводимо назву «Контакти» і натискаємо клавішу Enter. Перемістимо в розділі «Подробиці» поля «Директор» і «Телефон». Розміщуємо елементи форми так, щоб вона мала гарний вигляд, наприклад, як на екрані. Після цього можна закривати вікно «Список полів». Якщо у форму необхідно додати поля з кількох таблиць, слід розкрити їх ім'я так само, як і поля таблиці «Магазини». Збережемо форму із іменем «Форма 6», так само, як і зберігались форми, створені іншими засобами. Після цього форму можна переглядати в таких режимах: режим форм, режим розмітки і подання таблиці. За допомогою кнопок навігації можна перейти до будь-якого запису. Зовнішній вигляд форми можна налаштувати відповідно до потреб користувача. Для цього слід відкрити контекстне меню форми. Згадаємо, що для цього слід встановити курсор на вільному місці форми, відкрити її у режимі «Конструктор» і натиснути праву кнопку миші. Вміст контекстного меню бачимо на екрані.
Для зміни кольору фону форми слід установити курсор миші на команді «Колір заливки» або фону. Відкривається набір кольорів, у якому вибираємо необхідний. У результаті колір фону буде інший. Аналогічно можна відкрити контекстне меню заголовка форми і інших її компонентів і встановити потрібні кольори. Можна також установити або зняти на формі лінійку, сітку та виконати інші налаштування. Порядок створення форм у режимі «Конструктор» на основі запитів принципово не відрізняється від порядку її створення на основі таблиць. Форму, як і інші об'єкти бази даних, бажано проєктувати так, щоб потім не потрібно було вносити зміни до її структури. І все ж із часом виникає необхідність внесення певних змін. Access створює можливість виконувати такі дії з модифікування форм, як змінити параметри відображення форми, додати нові елементи керування, змінити властивості форми, виділити елементи керування та змінити властивості елементів керування. Ці операції, як правило, виконуються в режимі конструктора форм на основі описаних правил їх створення. Для відпрацювання набутих знань та формування вмінь і навичок виконаємо практичне завдання. Алгоритм роботи на екрані. Підведемо підсумок уроку, відповівши на перелік питань. Домашнє завдання буде опрацювати конспект. На цьому урок завершено. До побачення!